Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомнящий. Про все найголовніше, як завжди, у нашому випуску. Дії противника, повідомлення про обстріли населених пунктів і об'єктів цивільної інфраструктури, успіхи наших захисників і втрати окупантів. Про все це у хроніках воєнного стану.
Триває двісті десята доба повномасштабного вторгнення. Ситуація на фронті залишається під контролем Збройних сил України.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Здійснює заходи щодо перегрупування своїх військ, постійно веде повітряну розвідку, обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення.
Національна поліція Запорізької області повідомила про обстріли населених пунктів Запоріжжя, Комишуваха, Річне, Григорівка, Мала Токмачка, Ольгівське, Новоандріївка, Преображенка, Залізничне, Полтавка, Новоданилівка, Дорожнянка, Гуляйполе, Червоне, Успенівка, Чарівне та Малі Щербаки. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. двадцять першого вересня двісті тридцять шість років з дня заснування відзначає місто Кам'янка-Дніпровська. І хоч свято проходить у тимчасовій окупації, історичне місто обов'язково ще зустрічатиме свій день у вільній Україні. Завдяки успішним діям наших військових ворог несе втрати.
Підтверджено ураження місця зосередження особового складу у Пологівському районі чисельністю понад двадцять осіб, у Мелітопольському районі складу боєприпасів, п'яти одиниць військової техніки та понад двадцяти військовослужбовців. У районі населеного пункту Кам'янка десяти одиниць військової техніки та понад десяти військовослужбовців підрозділів окупаційних військ.
Обласні військові адміністрації повідомляють, Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини були обстріляні зі ствольної артилерії. У Нікополі постраждав чоловік. У місті пошкоджено два десятки будинків, комунікації та інфраструктурні об'єкти. У Великій Костромці пошкоджені кілька приватних будинків та лінії електропередач. По обіді окупанти нанесли ракетний удар по Синельниківському району. Є руйнування сільгосппідприємства та об'єкту інфраструктури. Працюють аварійні служби. Близько другої ночі по Холодногірському району Харкова влучили ракетами. Пошкоджені дві багатоповерхівки та промислова будівля. Одну людину поранено. Десятеро людей були заблоковані в будинку через обвал сходів. Зараз всі врятовані.
В Куп'янському районі через обстріли постраждало село Грушівка. Там загинуло двоє людей. Десятеро отримали поранення, в тому числі четверо дітей. За добу в Куп'янському та Чугуївському районі зафіксовано ще чотирьох поранених. На Донеччині окупанти обстріляли села Вільне Поле, Бурлацьке та Новоукраїнка. Інформацію про руйнування уточнюють. У Сіверську встановлюють наслідки руйнувань. Зранку був обстріляний Торецьк, пошкоджено адміністративну будівлю. Люди не постраждали. Управління стратегічних комунікацій Зе Ес У повідомило про бавовну у Новоайдарі Луганської області. Там знищено склад з боєприпасами та розташування живої сили окупантів. В рамках реалізації зернової ініціативи з портів Південний, Одеса та Чорноморськ сьогодні вийшли вісім балкерів. Загалом на їхніх бортах понад сто сімдесят тисяч тонн агропродукції. Судна вирушили у напрямку країн Азії та Європи. Загалом Україна вже експортувала близько чотирьох з половиною мільйонів тонн, повідомляє Міністерство інфраструктури. В Ер Еф оголошено часткову мобілізацію, що розпочинається сьогодні, двадцять першого вересня. Призову підлягатимуть військові запасу. Також агресори наголосили на необхідності збільшення оборонних потужностей підприємств, проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях України. Зазначили, що втрати у них близько шести тисяч, а призовуть триста тисяч резервістів. Усі мають бути з досвідом. А також зацікавили власне населення повідомленням, що депутати Держдуми мають відстрочку від призову. Реакція громадян Ер Еф після таких новин говорить сама за себе. На двадцять перше вересня розкуплені всі прямі квитки до Стамбула, Тбілісі та Єревана. А минулої доби Збройні сили України знищили триста окупантів, одинадцять танків, двадцять чотири броньовані машини, сімнадцять артсистем, літак, сім безпілотників, двадцять три автівки та цистерни.
Тим часом Запоріжжя знову під ракетним обстрілом, знову С триста, знову ж руйнування, знову є постраждалі. З місця подій наша шеф-редакторка Ольга Лебедєва.
Сьогодні ворог знову атакував Запоріжжя. Наразі відомо про п'ять ракет, які прилетіли в три райони обласного центру. Пошкоджені об'єкти інфраструктури та приватні будинки. Одна з ракет влучила на приватне подвір'я, утворивши ось таку вирву. Дід Іван разом з дружиною та онуком перебували в цьому будинку, коли на його подвір'я прилетіло.
Взрывы где-то далеко были.
Вибухи десь далеко були, потім біля двох годин сюди прилетіло. Там був огород посаджений і велика черешня була, вона зникла просто.
Чоловік не може відійти від шоку. В одну мить життя пронеслося перед його очима. На місці цієї вирви ще пополудню зростав собі город та черешня, яку Іван посадив своїми руками п'ятнадцять років тому. Відстань від епіцентру вибуху до кімнати, де ховались люди, не більше двадцяти метрів.
Да, мене трохи штукатуркою привалило. От, подряпини незначні.
А так все нормально.
Як дитина зреагувала?
Злякався. Я заплакав.
Наразі дитина в безпеці, а дорослі збирають пожитки, аби якийсь час перебути у родичів, адже будинок розтрощено, він потребує ремонту. Від вибухової хвилі постраждали і сусідні будинки та споруди, зокрема багатоповерхівка, що через дорогу. Її мешканці теж займаються прибиранням, адже шибки не витримали.
Була тривога, от, ми з сім'єю, з сім'єю сіли в коридорі. От, було ще декілька вибухів, так, один десь подалі, от, другий вже чуть поближче, і вже десь четвертий вже близько бахнуло так, що повилітали шибки.
Маленька Ліза розповідає, злякалася, але швидко опанувала себе.
Очень громко бахнуло.
Дуже гучно бахнуло, я трошки злякалася. Мама мене обійняла, щоб я заспокоїлася, а потім ми почали все це прибирати, щоб жодних уламків не залишилось.
Запоріжці, що стали свідками чергового звірства з боку рашистів, обстрілу мирних будинків, припускають, все робиться, аби залякати населення.
Кошмарять місто. Просто кошмарять місто. Е, мені здається, що у них сил не вистачає взяти, і вони просто кошмарять місто.
Слів для них немає. Одні міждометія, що про них сказати, сволочі.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації повідомляє, що ще два снаряди влучили в поле на околицях міста. Відомо, що до трьох постраждалих, одного з них ушпиталено з діагнозом контузія. Його стан стабільний.
Ворог також обстрілював Запоріжжя і села району ракетами і вночі. В обласному центрі руйнувань зазнав об'єкт інфраструктури. Дуже дісталося Комишувасі, де постраждали і житлові будинки.
Ворог завдав ракетних ударів і по населеним пунктам району. Постраждали Річне, Григорівка, Юлівка та Комишуваха. Влучило одразу три ракети С триста. Прильоти почалися близько сьомої вечора. У Комишувасі прямим влучанням знищено місцеве підприємство. Рятувальникам вдалося приборкати пожежу за кілька годин.
Було все потушено, нічого не горіло, але бачимо, що піднявся вітер, все-таки воно потрошку там тліє, десь підгорає. Ну, це вже не таке незначне. Я думаю, що якщо буде якась проблема, у нас пожежники завжди на місці, вони виїдуть і це все потушать. Це було капітальне приміщення, зроблене, ну, з газобетону, з плитами перекриття. Зруйновано воно вщент, його немає.
Ще б кількадесят метрів і російський снаряд влучив би у житлові будинки. За такого сценарію кількість жертв і масштаби руйнувань були б катастрофічнішими. На щастя, минулося.
Ворог, ворог постійно обстрілює, тримає нас в напрузі. І Саме те, ну, страшне, що не по військовим, бо нема військових, а по цивільному населенню, по інфраструктурі і по цивільному населенню. Нема ні жодного військового, немає ні обладнання, ні техніки, нічого. Лише цивільні люди, приватні будинки, руйнується, знищується все. Тероризм.
Під час прильоту на підприємстві перебував охоронець. Він не ушкоджений. Його колега каже, просто пощастило.
Ракета, пролетіла ракета, а потім бахнуло і взрыв оце такий. Вікна повилітали і двері, що двері відкриті. І він його не, не ушкодило нічим, ні стеклом, нічим.
Раніше на підприємстві працювало кілька десятків людей. Зараз всі вони залишилися без роботи.
Звісно, для нас була важлива робота. Де я вже в возрасті, я вже не знайду роботу. Не, не, не візьмуть мене вже ніде. У мене слов немає. Я, я б сказав, ну, це тільки треба висловитися нецензурними словами. І все. Нехороші люди, і все.
Ще одна ракета розірвалася поряд із приватним господарством. Будинки й господарчі споруди навколо зазнали руйнувань.
Хата ціла, слава Богу, а сарай ото ж там. Я кажу, що з дідушкою, з бабушкою у підвалі малою сиділа, було чотири роки. Тепер на старість не дадуть умерти так, як слід.
Ворог систематично обстрілює Комишуваху, при цьому чудово розуміючи, що стріляють у напрямку населеного пункту, де немає військової інфраструктури. Мета одна – терор і залякування місцевих. Гатять фактично цілодобово.
Починають часов у десять, пів одинадцятого. І на протяженні дня під вечір трохи стихає, потім ночі починають. Буває, що й під утро. Під утро десь часов у п'ять, як підйом вроді проводять, починають бахати, а тоді затихає і опять до десяти десь.
За таких умов адміністрація Комишуваської громади готується до всіх можливих варіантів розвитку подій. Розроблений план заходів в разі того, якщо ворог буде й далі цілити в об'єкти інфраструктури і залишить населений пункт без газу, світла, тепла та води.
Загарбники гатять навіть по таким небезпечним у випадку руйнувань об'єктам, як атомні станції. Під ударом в черговий раз опинилася Запорізька АЕС. Та в окупантів та їхніх пропагандистів вистачає зухвалості розповідати, що це роблять саме українці і наші збройні сили. Стійка Олександра Фільм продовжить.
Енергоатом повідомив, що вночі окупанти знову обстріляли Запорізьку АЕС. Був пошкоджений зв'язок шостого енергоблоку з відкритим розподільчим пристроєм станції. Відключились трансформатори власних потреб енергоблоку. В аварійному режимі були запущені дизельні генератори, аби забезпечувати охолодження палива. Персонал станції знайшов можливість забезпечити живлення енергоблоку. Енергоатом наголосив, що очікує від МАГАТЕ більш рішучих дій щодо припинення тероризму та захисту ядерної безпеки. Внаслідок попередніх обстрілів станції були пошкоджені системи охолодження промзони. Також є влучання поряд з їдальнею.
В Енергодарі з'являються листівки від місцевих патріотів. Опір продовжується. Але щодня з території міста та прилеглих населених пунктів окупанти обстрілюють сусідню Дніпропетровщину.
Всі розуміють, що воно летить саме туди. От. Ну і це приватний сектор, це ми бачимо, що вже фактично пів міста і Нікополя, і Марганця, воно вже постраждало від цих обстрілів. І, звичайно, що досить, ну, печально, що окупанти використовують найбільшу атомну станцію і місто Енергодар саме для того, щоб обстрілювати мирне населення.
За словами міського голови, настрої серед колаборантів та окупантів в Енергодарі змінилися. Ті, хто співпрацював із загарбниками, намагаються втекти.
Зараз окупанти більш активну позицію зайняли стосовно пограбувань та катувань людей, і тому вони навіть, незважаючи на те, що ці люди, скажімо так, співпрацювали на початку всієї історії окупації тимчасової міста, зараз вони тікають до Криму або ще далі для того, щоб, розуміючи, що ситуація може для них скластися досить, ну, несподівано погано, скажімо так.
Дані колаборантів відомі відповідним службам України. Зрадники та окупанти відповідатимуть за свої злочини.
Не менш складна ситуація в цілому на тимчасово окупованій території Запорізької області. Окупанти і колаборанти щосили намагаються наблизити свої псевдореферендуми, а також залучити населення до війни проти України.
У Мелітополі відбувся так званий загальнонародний з'їзд громадян Запорізької області. Рашисти обговорювали проведення референдуму щодо входження до складу Р Ф і вже призначили дату з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Незабаром після з'їзду і мешканцям Дніпрорудного почали надходити смс-повідомлення про дату референдума. Та це місто українське, як і інші населені пункти на тимчасово окупованих територіях, і жоден псевдореферендум цього не змінить. Головний гауляйтер Запорізької області Балицький заявив, що відразу після референдуму будуть створюватися добровольчі батальйони для захисту. Загарбники розуміють своє безсилля перед наступом Зе Ес У, тож планують у перші ряди виставляти воювати самих мешканців тимчасово окупованих територій. Крім того, з першого жовтня вони впроваджують перепустки для проїзду через блокпост у Василівці. Їх потрібно буде оформлювати за письмовою заявою особисто. Хто їх видаватиме, незрозуміло, але без них виїхати на підконтрольну Україні територію, за заявами рашистів, буде неможливо. Таким чином окупанти створюють штучні перешкоди для евакуації населення. Ворог обстріляв зерносховище у Кам'янко-Дніпровському районі. Проти ночі на двадцяте вересня окупанти навмисно завдали удар по селу Новодніпровка. Вщент зруйноване сховище, де зберігалося вісімсот тонн зерна, знищена сільхозтехніка.
Але наші захисники міцно тримають оборону і на певних напрямках женуть ворогів геть. І для цього мають бути свіжими і ситими. Як працює польова кухня на передовій для тих, хто зараз протистоїть інтервентам на Запоріжжі, розповість передова Анна Черевата.
Майже як вдома. Польова кухня на запорізькому напрямку працює майже цілодобово. Голодним звідси не виходить ніхто. А тим, хто на позиціях, щоранку вивозять щось гаряченьке та смачне. Їжа найрізноманітніша й завжди свіжа – від м'яса та риби до фруктів і картоплі фрі.
Готуємо для наших воїнів. Встаємо о четвертій годині зранку. Кухня, кухня працює весь час по кругу. У нас нема, та нема у нас такого, щоб не було що їсти. Ми хоч стараємося, хлопці, заготувати най, най, найсмачнішу їду. Картопляне пюре, картопля тушена, чинахи варимо, банош варимо. Ну, варили, пробували колись варити вівсянку, хлопці не хочуть їсти вівсянку. М'ясо тушковане, рибу тушону жаримо, от ці гомілки привозять, банани, тепер от не бананів немає, яблука привозять, привозять грейпфрукти, лимони. Ну, я надіюсь, сир з такого смаколиків, шоколад, печиво, все привозять.
Домашня атмосфера і справжні богатирські порції польової кухні додають сил нашим захисникам на передовій боронити запорізьку землю від загарбників.
Кури, ляшки, гомілки смажимо, навіть рибу тушимо. Перекладаємо слоями з овочами, з цим, цибулька, морква, перець, і слоями накладаємо, і для солдатів навіть в цьому казані готуємо окремо рибу. Тут, тут просто більше вогня і більше чути димком. Картопелька. Ми смажимо картопельку тут, витягуємо, робимо до неї чесничок, і з чесничком виходить така, як домашня, як вдома. Ну, нам, нам додому далеко їхати, але ми стараємося зробити так, щоб щось було частина е, е, хати, щоб це були спогади.
Щоб була енергія нищити окупантів, треба збалансоване харчування. І зі своєю задачею військові кухарі пораються на відмінно.
Зимовий одяг для запорізьких дітей. Куди звертатися, що саме можна отримати і про статистику новонароджених в області розповість соціальна Олена Машталяр.
В Запорізькій області за попередній тиждень народилося сто сорок п'ять дітей. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. А загалом кількість новонароджених на Запоріжжі з початку війни складає дві тисячі двадцять хлопчиків та тисяча дев'ятсот двадцять три дівчинки. У тому числі на світ з'явилося сорок три двійні. Діти народжуються, щоб бути щасливими, та через війну вони позбавлені безпечного та радісного дитинства. За шість з половиною місяців у Запорізькій області від ворожих обстрілів загинули сорок шість дітей. Потерпає від війни і малеча, яка вимушена була з батьками залишити власні домівки.
Держава намагається підтримати такі сім'ї. Зокрема, маленьким переселенцям з багатодітних сімей пообіцяли безкоштовно видати зимовий одяг. Для отримання комплекту достатньо зателефонувати до кол-центру Мінреінтеграції України за номером п'ятнадцять сорок вісім або за номером, вказаним на екрані. Допомога розрахована на дітей віком до чотирнадцяти років. Комплект складається із зимової куртки, светра, термобілизни, зимових та спортивних штанів, шкарпеток, зимових черевиків, шапки, шарфа та рукавичок. Одяг універсального дизайну, тож підійде як хлопчикам, так і дівчаткам. Згодом таку допомогу обіцяють надавати всім дітям-переселенцям.
Як мистецтво допомагає наближенню перемоги? В Україні триває кіномарафон і до нього долучилося Запоріжжя. Що, навіщо і кому показують? Всі подробиці у наступному сюжеті.
Національний тур кіно заради перемоги проходить у п'ятнадцяти областях України. Захід спрямований на підтримку наших військових, що героїчно боронять державу, та переселенців, які змушені тікати від жахів війни. Наразі його естафету підхопило і Запоріжжя. В рамках кіномарафону у Центрі допомоги мешканцям Василівського району відбувся показ фільму «Сторожова застава».
Трошечки розважити дітей, трошечки відволікти від цієї теми, тому що дуже хочеться додому. А вони ж дуже засумували за домом, за бабусею, за всіми своїми іграшками, за собачкою. Тому вирішуємо якось відволікати їх. Анонс прочитали, вирішили, що нам буде цікаво, тому вирішили <laughs> приїхати, подивитися кіно.
До програми кіномарафону, що триватиме до середини жовтня, входять українські повнометражні ігрові, документальні та короткометражні фільми різних жанрів. Амбасадорами проєкту є актори і режисери Ада Роговцева, Ірма Вітовська, Олесь Санін, Богдан Бенюк, Ахтем Сейтаблаєв та інші.
У мене чоловік атовець, і нам прийшлося виїхати. Зараз ми вже тут шість місяців перебуваємо. Ну і щоб якось себе комфортно почувствувати, трошки розслабитися, сходити подивитися фільм. Ну, тут я бачу тема мира і добра, да? Тому я думаю, що за нами буде перемога.
За шість з половиною місяців війни до Запоріжжя переїхало уже майже вісімнадцять тисяч мешканців Василівського району. Кожен третій звернувся до центру допомоги «Ми разом».
У кожного мешканця, який звертається, психологічний стан дуже напружений, тому що вони пережили жахіття. Я сама їх пережила, тому ми їх розуміємо. І, звичайно ж, будь-який, будь-який вид мистецтва, він має психологічний вплив.
І якось пом'якшує психологічний стан. Тому започаткували показ кінофільмів саме для людей, які виїхали з тимчасово окупованих територій, щоб вони якось могли відволіктись, трошечки розслабитись і поринути у мирне життя.
Українське кіно виконує свою місію, дає моральну підтримку, створює змістовне дозвілля, доносить важливі меседжі стійкості, мужності та єдності, а також консолідує суспільство заради перемоги.
двадцять першого вересня відзначаються два дуже важливих міжнародних дні. Особливо в наших нинішніх реаліях. Це міжнародні дні подяки і миру. Команда «Алекс-Інформ» бажає усім миру і рано чи пізно ми обов'язково подякуємо за нього нашим Збройним силам і один одному, адже вистоїмо, дочекаємося і переможемо. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. І коли буде мир, ми не забудемо про подяку. І все буде Україна.